Ну що ж, привіт, друзі. Після майже п'яти днів роботи <laughs> я створив його. Це великий-великий інтерактив, повноцінний ігровий блок, який називається «Перегони». Це блок для двох команд. Напевно, якщо проводити його повністю, він займе, напевно, годину. Але, можливо, це зробити менше, напевно, хвилин на сорок, але це десять інтерактивів в одному. У нас е, такого плану є вже ігри, але у цьому році ми вирішили зробити ось такий блок, який буде з тематикою е, символу дві тисячі двадцять шостого. Тобто перегони, про що річ у цьому інтерактиві? Дивіться, ви збираєте дві команди. Причому склад, він неважливий. Там по десять людей, по дванадцять, або в одній команді десять, у іншій там п'ятнадцять, це не важливо. Зараз у старті цього демо я розповім те, що у три хвилини влізе, те, що буде в інсті та в Т Г. <clears throat> Сенс. Але вам потрібно обов'язково подивитися велике демо, тому що, напевно, воно вийде хвилин на десять, це мінімум, щоб зрозуміти, як працювати з етапами, що робити, та що за чим та як працює. Але давайте зараз покажу, у чому головний сенс. Дивіться, є основне поле, є старт, є фініш та є дві конячки, одна синього, друга червоного кольору, які відповідають командам. Кожен раз, коли ви граєте у якийсь тур, ви можете нараховувати бали один, або я раджу два, або три навіть, за там гумор, за те, що ви такі красиві. Ну, головний сенс, щоб конячки дійшли до фінішу. Тобто головний сенс, щоб одна з команд перемогла, але я завжди говорю, що була нічия, ну, краще, щоб ніхто не перемагав. Все це ради, заради фану робиться. Тому при кожному натисканні конячка робить один крок вперед. Ну, то таке. Дивіться, є десять етапів. Це е, новорічні цитати доповнити, вгадати фільм за стоп-кадром, вгадати фільм за саундтреком. Є новорічні, а не тільки, напевно, новорічні доспівайки, там і актуальні пісні, які у цьому році є, та хіти е, українські. Е, є три завдання там зібрати е, слова Новий рік предметами, е, найкреативніше по-, по-, привітати зал з Новим роком. Дуже-дуже багато, десять завдань. Я не буду зараз до трьох хвилин показувати. Зараз після трьох ми почнемо з кожного етапу. Тобто десять різноманітних завдань. Є дуже цікавий крокодил, крокодил з звуками. Дуже фанова штука, раджу якось спробувати це провести. Тобто і за кожен етап команда перемагає та отримує один або два бали у свій актив, та конячка робить хід уперед. Все просто. Тепер давайте по етапам. Дивіться, Це основне поле. На кожен раз, коли ви будете повертатися з етапів, ось ці конячки, вони будуть на місці, тобто анімація не збивається. Давайте подивимося, як це працює. Я не буду показувати все, це буде дуже довго, але по етапам ми пройдемося, щоб ви розуміли, як працювати. Перший етап – новорічний крокодил. Дивіться, тут головний сенс – це буде по п'ять малюнків, але показувати їх треба виключно звуками, тобто не жестами, не словами, тільки звуками. Тобто о, команда стає спиною до екрану, один, два або три учасники вони будуть показувати. Перша команда, поїхали. Можна зробити так, щоб за хвилину, тобто хто за хвилину покаже краще або за кращий час, всі п'ять картинок буде добре. Ось Санта, який звук іздає Санта? І людина стоїть така, охо-хо, вони Санта, добре, та натискаємо праворуч, йдемо далі. Кінь. Ну, учасники такі, бррр, кінь, добре. Йдемо далі, як це показати? І ось тут, ну, перші картинки, вони кумедні. Та головне, ми, ми не створювали, я не створював нічого складного у цьому інтерактиві, тому що дуже багато конкурсів всередині, та головне завдання – це фан. Та щоб не просаджувати динаміку, ми повинні працювати швидко. Дивіться, потім показали там цю картинку, чайку порали, круто, ось фейерверк. Добре, натискаємо, новорічний крокодил, друга команда. Тобто ми міняємося, та друга команда. Натискаємо праворуч, дельфін, ну, о, <laughs> з гумором картинки буде прикольно. Кожен раз ви можете повернутися на головне поле, натиснувши ось сюди, на перегони. Це працює практично на кожному слайді. Ну, на кожному слайді. Ну, давайте покажу. Якщо ви захочете повернутися чомусь, то можна натиснути сюди, вас перекине на головне поле. Але, ну, давайте зараз ми доклацаємо до кінця туру. Ось тут, до речі, завірюха, тобто як, ну, розберетеся. Ось показуємо звуками, кому як пощастить, хто менше часу витратив, той забирає бал, наприклад. Або, або якщо хтось, ну так, дуже кумедно щось показував, можете накинути йому теж бал, ну, команді, це не проблема. Натискаємо на перегони, ви бачите, нас перекидує сюди, та щоб запустити анімацію відео та е, саунд, ми знову натискаємо на перегони, все починає працювати, поки команда обирає тур. Тому що не обов'язково починати один, два, три, чотири, п'ять. Можна один, потім сім, потім, потім чотири, неважливо. Йдемо далі. Два, новорічна пісня. Поїхали ось тут до співайки. Дивіться, їх одинадцять. А головна мета цього, щоб команди, вона, одна команда обирає пісню, та якщо вона доспівує її разом, о, так о, потужно, тоді ми віддаємо бал. Хто краще доспіває свої пісні у цьому турі з команд, ті забирають бал. Натискаємо. Добре, там пограли, там є задавка. Дивіться, всі композиції, вони грають до кінця. Тобто ви їх будете виключати тоді, коли вам забажається, тому що може бути так, ось чуєте, все, слів нема, задавка. Може бути так, що команда буде співати там, стрибати, тому не треба ось цей кайф їм проривати. Тобто хай доспівують навіть під плюс, це неважливо. Потім натискаємо ось сюди, знову починає грати фон, тут все закінчується. Інша команда обирає, наприклад, давайте п'ять.
Оп, клас, все, співаємо. Вся команда повинна. Ви як ведучі стежте за тим, щоб вся команда співала. Тобто, якщо співає тільки половина, все, не зараховуємо, наприклад. Ну, щоб е, був сенс який змагатися. Тарам-там-там. Ну, добре, натискаємо ось сюди знову. Стоп. Давайте два ще. Ми використовували тут дуже знайомі старі хіти, актуальні пісні та пару новорічних. Чому? Тому що, ну, прикольно на зломі працювати, не тільки там усього року пісні, там, ні, всі пісні, хіти, дуже круто. Ти мені не даєш. Натискаємо знову сюди, ну, щоб повернутися, натискаємо на перегони. Ну і натискаємо, наприклад, ось сюди, команда заробила бал. Йдемо далі. Стоп-кадр, поїхали. З'являється стоп-кадр. Команда, яка перша підняла руку, вона отримує право пріоритетне, щоб відповісти. Вона таки один удома, так, сам удома, поїхали. Якщо б треба повернутися, натискаємо ось сюди. Інший стоп-кадр. Хтось підіймає руку, Гаррі Поттер, добре. Ну, не буду показувати, тут все зрозуміло. Хто більше відповідей дав, той переміг, нічия. Кожній команді додаємо по балу, не проблема. Цитати. Треба а, вгадати, добити а, цитату з кіно. Здачу залиш собі, брудна, піднімаємо руку. Тварюко, так, це один о, сам удома. А йдемо далі. Різдво – це не дата, Різдво – це що? Хтось там відчуття, так, е, йдемо далі. Тобто ось тут буде з'являтися фільм. Е, ми не робили текстового документу, тому що ви зможете, можливо, ви щось видалите, це не проблема. Все редагується, текст редагується, картинка редагується через, ну, ви можете використати іншу цитату, вписати її, ось цю рамку прибрати, все е, підтягнути як потрібно, та потім змінити картинку через файл, вставка з файлу та змінити, вона одразу стане у коло, це не проблема. А, йдемо далі. Поїхали. Танці. Ось тут у турі три треки, але запускай, тут, тут завдання перетанцювати команду суперника. Натискаємо на слово, починає грати трек. Якщо вам достатньо одного треку, тобто вони потанцювали, натискаємо сюди, вас перекидує на основне поле. Якщо по одному треку не зрозуміло, натискаємо на стрілочку. Другий трек, готові, поїхали. Натискаємо на готові, грає другий трек. Ну, це такий вірусний, потусити, прикольна штука. А, йдемо далі. Натискаємо, якщо третій, ну, ви вгадали, натискаємо на стрілочку, фінал, все, три треки, є переможець. Натискаємо на перегони, вас знову повертає на основне поле. Саундтрек. Тут все зрозуміло, вісім плашок. Натискаємо, дуже уважно, ось сюди починає грати саундтрек. Wham! Last Christmas. До якого різдвяного новорічного фільму цей саундтрек? Вони вгадують, наприклад, щоб побачити правильну відповідь, ви теж можете її виписати, якщо вам це потрібно. Можете просто запам'ятати, але, напевно, раджу виписати. Та е, натискаємо, щоб дізнатися правильну відповідь, ми натискаємо ось сюди, відпочинок за обміном. Круто, віддаємо бал. Йдемо далі, наприклад, чотири. Оп, хтось підіймає руку, це Гаррі Поттер. Так, е, йдемо далі, шість.
О, поганий Санта, добре. Все, щоб е- повернутися, знову натискаємо на перегони. Йдемо далі. Кінська вікторина. Тут питання про відомих коней. Як звали коня Олександра Македонського? Підіймаємо руку, Буцефал, клас, бал віддали. А, як звали коня з мультфільму «Рапунцель. Заплутана історія»? Максимус, так, віддали бал. І ось так працюємо до кінця. А, не проблема, не дуже багато питань. Ну, як я казав про те, щоб не, ну, дуже не просаджувати динаміку. Я не полюбляю, коли дуже довго та тупо проводиться якийсь інтерактив. Це не повинно а, бути. Якщо щось не, не, ми для цього я й зробив ось цю. Якщо ви бачите, що тур йде тупо, ну вони туплять, стоять, все, три питання, молодці, все, ви, ви о, обидві команди молодці, по два бали вам, тому що ви дуже знаєте все про коней. Добре, перегони натиснули та перейшли до іншого етапу. Натискаємо, щоб все працювало. Вісім, новий рік. Швидше, швидше за своїх суперників складіть слова «Новий рік» предметами на кожну літеру. Один, два, три, тобто люди повинні вистроїтися так, щоб у першої людини був предмет на букву Н, потім у другої на букву О, та й так далі. Тут буде кумедно з буквою І, тому можна її пропустити. Поїхали. Все, погнав фончик. Ви можете замінити це, відредагувати, не проблема. Тобто, все, повертаємося, йдемо далі. Кінська пісня. По черзі згадуйте пісню, в яких згадується кінь. Команда, яка останньою називає пісню, перемагає. Все просто. Перша команда каже там, е, ну не знаю, uh, if you wanna ride, ride on white horse. Клас. Інша команда, його, їх черга. І ось так, хто там за п'ять секунд, за десять не називає пісню, той програв. Все просто. А, йдемо. А, ну там теж нажим... натискаємо на кнопку, починає грати фон. І десяте. З Новим роком. Вам треба максимально креативно привітати всіх присутніх з Новим роком. Вони що, тут навалюйте їм словами, танцями, я не знаю, сценкою з кіно, чим завгодно. Чим креативніше це буде, тим більше шансів заробити бал. Тому ось так. Ви можете, знаєте, як зробити, щоб, напевно, десятий раунд він обов'язково залишився на кінець. Тобто, кажемо, ми можемо обрати з першого по дев'ятий, десятий – це фінальний. Все. Потім вони вітають зал з Новим роком. Все круто, та ви нараховуєте за їх креатив стільки балів, скільки їм не вистачає до фінішу. Все у вас тоді сто відсотків буде нічия. Ось така гра, дуже крута штука. Да, знову фон, я забув про це. Просто дуже втомився, дуже довго її створював, дуже багато анімацій. Я сподіваюся, що ви оціните те, що ми зробили. Ось, ось така гра, друзі. Дуже крутий блок, дуже цікаво в нього грати, та це така ігрова механіка, ну, напевно, ну, на півгодини це мінімум, <laughs> як ви бачите, а то і більше. Буде цікаво, і спостерігати буде цікаво, і грати буде цікаво. Тому перегони, ось такий батл для вас від проєкту UkrEvent.